Друзі, перший про головне, поїхали. Трамп хоче, щоб Зеленський пішов на поступки територіями Росії, а також зробив кроки щодо проведення виборів та пішов у відставку з посади президента. Пише видання ен бі сі News. Після сварки Трампа з Зеленським в овальному кабінеті від союзників американського президента посилилися заяви про потребу виборів нового президента України. Так про це, зокрема, сказав радник із питань національної безпеки США Майкл Вотс. За його словами, штатам потрібен український лідер, який може забезпечити мир із Росією. Раніше News писало про те, що Трамп прагне змінити українсько-американську угоду про корисні копалини, зробити її більш кращою, а Bloomberg стверджував, що президент США може підписати з Україною угоду та візьме зобов'язання щодо швидкого припинення вогню. Зазначимо, що США та Україна узгодили зустріч в Саудівській Аравії, як повідомляє журналістка Fox News Джекі Гарінг, сторони домовилися зустрітися дванадцятого березня. За словами Володимира Зеленського, Київ сподівається, що зустріч стане наступного тижня і буде змістовною. В той же час, через тиждень після грандіозної сварки з президентом США Дональдом Трампом, у Білому домі український лідер Володимир Зеленський щосили намагається відновити зв'язки з Вашингтоном, оскільки Білий дім посилає тиск для найшвидшого припинення війн, вогню і війни з Росією. Як пише Вашингтон Пост, Зеленський зараз переживає один з найбільш політично небезпечних моментів свого президентства, а тим часом його оточення користується цією можливістю, щоб почати переговори із внутрішньополітичними суперниками президента, крок, який може підірвати його лідерство. При цьому сварка в овальному кабінеті викликала широкі суперечки в Україні. Для багатьох готовність Зеленського протистояти Трампу продемонструвала його рішучість і мужність. Згідно з опитуванням, опублікованим у п'ятницю, довіра українських до Зеленського нібито зросла з п'ятдесяти семи до шістдесяти семи відсотків за три тижні з моменту початку ескалації напруженості між Києвом і Вашингтоном, але інші вважають, що провальна зустріч спровокувала відповідні заходи з боку Трампа, а сама поїздка на тлі зростаючої напруженості між двома лідерами була серйозною помилкою, зазначає ве пе. Великим випробуванням для Зеленського стане те, що чи зможе він відновити відносини з Білим домом, зберігши при цьому підтримку Україні, намагаючись умиротворити Трампа, не будучи втягнутим в угоду, яка ставить під загрозу безпеку і суверенітет України. Як зазначає ве пе, серед українських солдатів зростають побоювання, що явна відсутність у Трампа інтересу до допомоги Україні може призвести до угоди, яка тільки зміцнить російську армію і допоможе Москві підготуватися до нової війни. Владислав, військовий офіцер двадцять четвертої бригади, сказав, що сварка в овальному кабінеті стала для Вашингтона прекрасним поводом для реалізації своєї стратегії, в якій Трампу потрібен швидкий мир. До минулого тижня він очікував, що війна може підійти до кінця, в якому Москва і Київ будуть змушені піти на поступки, і що, незважаючи на територіальні та людські втрати, Україна зможе відновитися без загрози майбутніх атак. Він думав, що його навіть демобілізують після багатьох років на фронті, однак тепер ці надії зникли. Артем, командир машини з американській високомобільній артилерійській ракетній системі, сказав, що він повністю підтримує Зеленського, але що солдати в його підрозділі негативно відреагують на припинення вогню після втрати стількох друзів у цій війні. Змусити нас здатися було б глибокою раною для кожного українця. Путіну не можна довіряти, і я не розумію політичну стратегію Трампа. Україна повинна продовжувати боротися. Ми не можемо поступитися. Якщо ми поступимося хоч трохи, вони заберуть усе. Ми повинні завоювати мир на власних умовах, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.